Якщо ви хочете, щоб ваші діти були розумними, читайте їм казки. Якщо ви хочете, щоб вони стали ще розумнішими, то читайте їм більше казок. Альберт Ейнштейн. Казки – це один із головних елементів культури будь-якого народу. Такі народні твори переказувалися та переказуються з покоління в покоління. Казки упродовж віків були і залишаються чарівними провідниками доброти і милосердя. У Міжнародний день казки бібліотекар міської бібліотеки філії Лідія Луцька разом із школярами 4 класу ліцею номер 6 провели театралізовану виставу для першокласників до Дня казки. Діти перевтілювалися в різні казкові персонажі та отримали задоволення від виступу. Хто вам допомагав у підготовці?
Наша вчителька Оксана Григорівна і Олена Володимирівна.
Ну, то називай її. Так. Чи сподобалося тобі виступати?
Мені дуже сподобалось виступати. Це так незвичайно і якось приємно.
Цікаво і пізнавально пройшов цей день і для учнів першого класу. Діти відповідали на запитання вікторини, відгадуючи назви казок, обирали героїв, якими хочуть бути, складали детальну схему інсценізації і, звичайно ж, демонстрували казку.
Мені було дуже цікаво і нам все сподобалося. Тепер ми будемо читати ще більше казок.
Я дякую вчителям за те, що вони відгукнулися. Ми з ними постійно працюємо разом.
Тож, любі діти, читайте казки та легенди. Нехай вони живуть серед вас, сіють доброту і мудрість, навчають, як треба по правді жити. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.